Привіт, це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо найважливіші новини України та світу за останній тиждень. «Контекст» створений MIND точка U A та BOV Media. Мене звати Ілля Кабачинський. Сьогодні три найголовніші новини останнього часу. Почнемо з допомоги Україні. Більше чотирьох мільярдів євро, які раніше проголосували у Європейському Союзі в рамках пакету на п'ятдесят мільярдів євро на наступні роки, уже передані до українського бюджету. Прем'єр-міністр Шмигаль підтвердив цю інформацію та подякував Європейському Союзу. Ці кошти, нагадаю, направляються на фінансування бюджетних невоєнних видатків, що дуже важливо, тому що багато людей про це насправді забуває, і тому ми будемо це час від часу повторювати. Ці гроші підуть на зарплати лікарям, вчителям, на будівництво, відновлення і так далі. Вони не можуть витрачатися на війну. На це йдуть окремі пакети допомоги від кожної держави. Другий важливий момент цієї новини – це те, що тепер начебто відбулося зрушення стосовно заморожених російських активів, грошей на території Європейського Союзу. Нагадаю, у нас про це був окремий випуск, чому ось ці заморожені кошти просто не можна передати Україні. Ми там це все детально пояснювали. Але крім того, що ці кошти просто заморожені, вони є, вони ще й приносять прибуток. Власне, начебто на цей рік прибутку очікується десь приблизно під три мільярди євро. Майже всі країни, окрім там буквально е, трійки, серед яких традиційно вже Угорщина, сказали: окей, давайте ось ці три мільярди євро дійсно передамо е, Україні, приймемо під це спеціальне законодавство. Тобто загалом всі кошти російські залишаться, ці кошти будуть направлені на допомогу Україні. Частково е, їй хочуть розділити цю допомогу на три частини. Перша піде на відбудову, друга на закупівлю зброї, і третя частина залишиться Європейському Союзі на випадок, якщо Росія почне судитися. Тобто це будуть такі судові видатки, щоб Європа не платила зі своїх коштів, а могла заплатити з російських. Це насправді дуже великий крок вперед, все ще маленький, але нарешті починаються якісь зрушення стосовно того, що Європейський Союз буде отримувати, верніше передавати Україні допомогу вже не зі своїх коштів, а з російських. І насправді ці кошти дуже потрібні. Наприклад, прямо зараз ледь не весь цивілізований світ скидається грошима на те, аби закупити вісімсот тисяч снарядів е- і передати їх Україні. Нагадаю, це чеська ініціатива, вони знайшли доступ до е- цих снарядів. Коротко нагадаю, що президент Чехії сказав, що за умови фінансування вісімсот тисяч боєкомплекту може бути доставлено до України найближчим часом. До речі, цього тижня Wall Street Journal повідомило, що це не умовно якийсь там був загублений склад на території Чехії. Ці боєприпаси, вони по різним країнам світу. У Чехії дуже такий потужний Ще з радянських, ось тих, не радянських, перепрошую, тих часів минулого століття дуже потужний був військово-промисловий комплекс, багато зв'язків по всьому світу. І, власне, через ці зв'язки вдалося знайти великого об'єму боєкомплект по всьому світу. І кажуть, що в тому числі деякі з цих країн – це країни-союзники Росії. Називати їх ніхто не буде якраз для того, аби не підставити. Кошти для величезної кількості снарядів вже насправді знайшли та е, почали займатися організацією цього процесу. Одна тільки Німеччина видала декілька сотень мільйонів євро для того, аби закупити там більше ста тисяч цих снарядів в межах цієї історії. Підсумовуючи, чотири мільярди євро вже прийшли. До кінця року, можливо, ще два-три мільярди буде опрацьовано з російських грошей та направлені на Україну. І зараз у нас залишається єдина проблема – це американці, які досі не проголосували за допомогу Україні, і поки досі не зрозуміло, власне, що ж там відбувається і коли це станеться. Будемо уважно слідкувати за цією ситуацією. Насправді, надзвичайний тиск вже чинить як і преса, так і демократи, так і республіканці на тих республіканців, які не хочуть голосувати. І вони прямо кажуть, що, по суті, Сполучені Штати Америки ведуть до того, що Україна втрачає все, і свою землю, і своїх людей, свою незалежність, а Америка втрачає лице. Ситуація складна, коли буде вирішена, незрозуміло, тому чекаємо. Друга важлива новина – вибори в Росії. Знову ж таки, все пройшло за сценарієм, як і очікували. Раніше повідомляли російські медіа, що Путін попросив намалювати йому результат вісімдесят відсотків і більше. Справилися всі, приблизно вісімдесят сім відсотків людей проголосували за нього, всі щасливі. Путін практично як ось цей диктатор з диктаторських якихось авторитарних країн, де дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, одним словом, він вже йде до ось тих от колишніх діячів Радянського Союзу, які перемагали завжди з неймовірними відривами і неймовірними цифрами. Вибори сфальсифіковані, багато європейських країн їх не хочуть визнавати, дехто вже називає Путіна самопроголошеним президентом, а не обраним. Три кандидати, конкуренти набрали декілька відсотків кожний, всі вони були технічними, очевидно, кандидатами. При цьому, як стверджують м- аналітики, експерти, люди, які намагались досліджувати ці вибори, Путін, очевидно, змахлював, сфальсифікував ці вибори. Наприклад, на окупованих територіях України ж також проходили вибори, людей змушували голосувати під дулом автоматів, є чимало цьому доказів, тобто тут ми розуміємо, що вибори сфальсифіковані. Але голоси кралися й в технічних кандидатів. Є інформація про те, що один з кандидатів замість трьох відсотків міг набрати приблизно дванадцять-тринадцять відсотків. Тобто були вкрадені мільйони голосів. В одному з медіа я читав, що, здається, навіть було вкрадено до дев'ятнадцяти мільйонів голосів. Але якщо все це прибрати, всі вкрадені, фальсифікації і так далі, за Путіна все одно проголосувало більше половини виборців в Росії, які мали змогу проголосувати. Тобто людей, дійсно, це були бюджетники, великі компанії, якісь, які мають вплив олігархічний від Путіна та його посіпак. Вони всі йшли і голосували за Путіна, хтось за покликом душі. Тому потрібно розуміти, що незважаючи на те, що багато хто каже, що це війна Путіна, а не росіян, що росіяни не підтримують його, ми бачимо іншу ситуацію. Навіть якби вибори пройшли чесно, з доступом різних кандидатів до цього, все одно б ці люди не набрали ту кількість голосів, аби Путіна перемогти. Просто він вирішив максимально для себе намалювати красиву цифру, а не бути там переможцем з шістдесятьма відсотками чи п'ятдесятьма п'ятьма. І вийшла ось така цифра вісімдесят п'ять плюс. Але насправді більше половини виборців за нього проголосувало. До речі, багато людей говорять, а навіщо ж, власне, проводити ці вибори, і так все ясно. Це така собі е, легітимізація всього, що відбувається. Е, Росія виглядає як квазідемократія, тобто всі процеси там намагаються легітимізувати, показати, пояснити, прояснити, для того, аби виглядало, наче все чесно, і чимало е, країн, якихось союзників, партнерів Росії могли сказати: ого, ну, типу, дивіться, люди ж самі обирають тут президента, тому, ну, про що ми можемо говорити, чому ми не повинні визнавати Путіна і не спілкуватися з ним. Але, як бачимо, ця квазілегітимізація працює для Путіна, народ його все одно обирає. Ще один важливий момент. Насправді, ми чимало слідкуємо за лінією зіткнення, але ситуація є непростою, насправді, на всьому кордоні з Росією. Останнім часом дуже сильно від російських атак потерпає Сумщина та прикордонні населені пункти Сумської області. За деякими свідченнями, сотні диверсійних російських груп перетинає кордон. Це триває вже декілька тижнів. Відбувається як і обстріл прикордонних територій, так і проникнення диверсійних груп, які е, йдуть в атаку на наших прикордонників, на наших військових, постійне мінування, постійно обстріли, і міста насправді страждають. Тобто чимало зараз проводиться евакуаційних рейсів, звідти людей намагаються вивезти, прибрати. Е, поки немає інформації про те, що Росія якимось чином буде наступати знову на Сумщину, не сформований якийсь великий цей військовий, скажімо, кулак, якась історія для того, аби напасти саме знову на Сумську область, але тим не менше Росія просто систематично знищує Сумську область та прикордонні населені пункти. Така от історія зараз прямо там відбувається, тому, звісно, будемо уважно слідкувати, і це важливо, зважаючи на те, що таким чином Росія точно так само намагається розтягнути наші війська, продовжуючи атаки на всіх інших ділянках фронту. До речі, потрібно зауважити, що після того, як росіяни захопили Авдіївку, знищивши її, закидавши її авіабомбами, трохи призупинився їхній наступ, захлинувся. Українським військовим вдалося стабілізувати фронт, хоча й досить великими силами, тому що, знову ж таки, російська авіація надзвичайно сильно та активно наносить удар ось цими авіабомбами, яких у них просто незліченна кількість, і вони продовжують їх виробляти, знову ж таки, у величезних промислових масштабах. До речі, в одному з наступних випусків, думаю, ми спробуємо розібратися, як так стається, що Росія може виробляти величезну кількість зброї, та е, в планах на двадцять четвертий рік у них три мільйони е, снарядів виготовити. І як так стається, що Америка, велика і могутня країна, насправді може виготовляти п'ятдесят-шістдесят тисяч на місяць і до мільйона навіть не доходить. А зараз ситуація саме така. Повертаючись до новин, ще одна тема, яку ми зараз обговоримо суперкоротко, а один з наступних епізодів я вже його готую для того, щоб розказати детальніше. Україна бачить, що вона не може сподіватися лише на західних партнерів, тому активно працює в сфері нарощення потужностей оборонно-промислового комплексу власної країни, власне України. Прямо зараз йде розробка програми під назвою п'ять сім дев'ять. Це кредитування, я думаю, хтось з підприємців точно знає його. Для приватного бізнесу раніше працювало, дуже часто його використовували в сільському господарстві фермери. А тепер це історія, яку хочуть поширити на виробників зброї для того, аби вони також могли нею скористатися, залучити кредит та масштабувати своє виробництво, оскільки найбільше, на що жаліються зараз виробники зброї, дронів, Б П Л А, інших різних якихось історій, це те, що часто це умовно стартап, який тільки-тільки народився, у якого немає можливості інвестувати великі кошти в масштабування, у якого немає кредитної історії, це не якась велика компанія з великими обіговими коштами, і для того, аби масштабуватись, потрібно мати для цього ресурс. Власне, таку програму зараз розробляють, і є сподівання, що найближчим часом вона запрацює та е, нею зможуть скористуватися різні бізнеси, починаючи як від якихось маленьких вже до великих. Тому в одному з наступних епізодів розповімо про те, що відбувається з оборонною галуззю в Україні прямо зараз, і, напевно, спробуємо відповісти на питання, чому ж ми досі не можемо виробити свій танк. Насправді це дійсно дуже важко зробити. На цьому закінчую цей епізод. Це був «Контекст». Подкаст створюється BOV Media та Mind точка U A. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.